дванадцять і Лєро. Сьогодні ми будемо продовжати виживати.
Здравствуйте, дети.
Здравствуйте!
Здра...
Ти йдеш за деревом, да?
Здравствуйте. Я пошел за деревом.
Ладно, я йду за деревом, а я...
А ти в шахту.
А я теж за деревом.
А, ну добре. А ти за мною. Так, а там чуть баба Йошка не спавниться.
Та бо ти зламав, ти зламав домик.
Е, де? Я його не ламав.
Як? Ти зламав його. Там половину досок.
І що?
Ну, воно не буде спавнитися, бо ти зламав.
Жалко. Я хотів.
Бо ти її життя зламав.
Я її хотів вбити.
А нащо було домик розрушувати? Ось ми продовжаємо. А-ля-ля. Е, та-та-та-та. Добуваємо дерево.
Так, дерево вже, ну, зламалося.
Ні, я ще добуваю.
Ну, я вже ні.
Скільки ти добув?
Дофіга і трохи.
Скільки?
Дофіга і трохи.
У мене сімнадцять дерева. сімнадцять штук.
Ну, у мене так чуть-чуть побольше.
дванадцять.
Ну, та, чуть-чуть побольше.
Буде. Да?
Не, ну у меня чуть-чуть побольше сімнадцять. У мене двадцять.
Та говори по-українськи.
Ну да.
А?
Це добре.
Що?
Добре.
Потик в чоло, що?
Кіра... Е, Скай.
Що?
Потик в чоло.
Блін. Я таки знав.
Та нічого ти не знав.
Я таки знав, що ти це скажеш. О, я придумав.
Да ладно.
Давай ми зробимо рівні, рівні двері. Ну, то я маю на увазі...
А, а ті вони криві чи що?
Ні, я маю на увазі поставити дві штуки дерева.
Я маю на увазі тебе врибати. Во що я маю на увазі.
Е...
Ти дебіл.
Так, все. Ну да, вони криві.
А, у мене рівно два стака. У
У мене один так.
мене два. Ще застроїм. О, овца. А, блін, чого я так б'ю? У мене ж топор є. Так, куди сюди?
Я підлогу роблю.
Ну, один удар, вона лягнула.
Що?
Стоп, я заблудився. А, я вже поняв куди.
Де ти ще заблудився там, а?
Та вже ніде, ніде.
Хлопчику мій.
Я вже поняв, де є. Я вже згадав.
Я знімаю.
Добре.
Що тобі добре? Що ти?
Так, я то подивлюся, а де казан?
Що?
Стоп, у нас вдома стоїть казан.
Ем, кажан?
Казан.
Ну так.
Да.
Котел? Чи що?
Да.
Ну да, стоїть.
Е, добре, він мені потрібен.
Нафіга. Так, ліжко я переміщаю на другий поверх.
Вау, ну ти зробив хату.
А, блін! Призрак до мене. Блін, тебе такий страшний скін.
Який кінь?
В тебе страшний скін.
Да ладно.
Да.
Не вірю.
Напишіть в коментарі, в нього страшний скін.
А ну покажи мій скін.
Зараз. Диви, мені чуть страшно того скіна. Здохне.
Я тільки що він призрака бачу. Себе.
Тільки не бий мене. Так. Ладно, йди тут. <gasps> Одного блока не хватило. Блін.
Все хватило.
От. А, ні.
Ой, я потоптав.
Ні. Ні, моє дерево! Не вмирай. Я вірю, що ти живе. Блін, я зараз здохну. Я просто зараз здохну.
Будемо робити сауну. О, у мене три стака появилося.
Кого?
Три. А, два стака.
Е, так.
Так, о, ти вже зробив, красота. Так, пацан, то наша кімната буде.
Чо? Що ти робиш? Так, тут цвіточок буде. Так, квіточка, іди сюди. Кстати, ми ще в прошлій серії зробили мост. Який гарний. Можливо. Вот, а то хто зламав?
Не я.
Да ладно.
В трусах прохладно.
Я в першій серії пішов до, дерева, до дерева, а ти потім сказав, що ти будеш
Так.
ламати дом. Так, цвіточок, мені потрібен.
Нам, нам, где гриб, гриби?
Вау! Тут гриби недороблені. Тут гриби недороблені.
То я їх ломав.
<laughs> Тростник! У-у-у! Тростник мені понадобився. Отой тростник.
Э, ну тут о... очень много супа.
Нащо ти так багато чупа зробив?
М? <gasps> Кстати, камиші мені теж потрібні будуть. Знаєш на що? Щоб у нас на грядці зробити.
А, стоп, нам
Щоб ми не парили воду.
їжа.
Давай бистріше. Так.
Так.
Карта. Я можу зробити карту зараз.
Так, стоп. Значить так. То. Ну, я зараз ще один зроблю сундук.
Фізрук.
Сундук.
М. М. Хто знає фізрука, ставте лайк.
Я знаю.
Я теж.
Став лайк.
А, я поставив. Ладно. Все, біжу додому. Хоча квітку я ніяку не, не, не знайшов нормально. Але по дорозі знайду, може. Так, дві овечки. Вбивати я їх не буду. Ля-ля-ля. Блін, ну.
Так, я тут щось зроблю.
Де є нормальна квітка якась? О, яблуко! О, скільки тут яблука! Я так багато яблука пропустив. Так добре, що у нас тут мост є. А то би зараз би плив. Багато би часу займало. О, так от квітки! Квітки біля нашого дому, а я пішов десь бог на куди. Так. Все, туди я поставлю зараз квітку. Все, квітка у нас росте. Можливо. Вона як виглядає як дохла. Так. Ой. Блін. Все. Так, горшок. Квітка.
Ну, і даже.
Красота необъяснимая. Так, непотрібні речі зложу.
Так, всю їду в той сундук.
Кстати, у мене є забор, зроби балкон, добре? Забор в сундуку на, на другому поверсі. Добре?
Ще на другому поверсі ми ставимо оружие.
Ні, дивися, я маю на виду.
Е, дивись зараз. Отут вот зроби двері.
Так, все, я понял, дай мені скидай.
А ні, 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 не тут. Десь придумай тут двері.
Е, Добре, я зараз все придумаю.
Йой, скільки тут гімна всякого. Так. ем, Так, а, да-да-да-да.
Топор.
Ла-ла-ла-ла. Так, все. Одна камишка лишилась. Блін, хто то вибрав? Чуєш?
М.
Чуєш ти? Хто мені тут виорав?
Точно я.
Да ладно. Кріпер так не виорає, коли взривається. Ну ладно, бу- хоч буде. Зробимо якийсь басейн, може. Ну, это не точно. Е, так. Блін, я впав. Допоможи мені. А, все. А ти що робиш?
Нічого.
Як нічого. Балкон робиш? А, ти стекла робиш? О, я придумав, де буде балкон. Знаєш де?
Де?
На куди горі. Ладно. Ем, зараз прокопаю. Двері за собою, до речі, треба закривати. Блін, тут. у- А, ні, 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 топ, топ, топ. Отут може, давай.
Ти чекай, там стекла буду стояти.
А ні, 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 ні. Ні, не тут.
Так, відійди.
Тут стекла. Диви.
М.
<laughs>
Добре, тут теж буде стекла.
Він такий смішний.
Де вбий?
Йо-моє, тут зомбі.
Та добре, вбий його.
А що добре якесь?
Так, я по чуть-чуть звуку би дав. О, відьма!
Кльово.
Я восстановив домик і зразу відьма появилася. А пам'ятаєш, коли ти розрушив домик, відьми не було. Багато раз.
Угу.
Відьма, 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 відьма. Так де та дура? Ей, йди до мене. Відьма. Ти дохне, ти поки що не потрібен мені тут. Так, відьма, давай, йди до мене. Ой, сама протруїла себе. Ай, блін, мене протруїла. Ай-яй-яй-яй. Дві палки випало. Е, паучий глаз і святопиль.
Добре, я поки що балкон майже зробив.
Добре.
Так, дай мені ті.
Що?
Блін, забор.
Так, на перший, на перший поверх. На, на першому поверсі, на другому поверсі є забор. Відійди від мене. Я можу зараз розкинути речі, і ти можеш забрати їх. М, Блін, чого в тої відьми... А, а пам'ятаєш, ти фляжку знайшов у відьми?
Де?
Ну, де вона?
Згоріло.
Ти здіваєшся наді мною?
Та шучу нам наді.
Ти гімнастик? Ой. <laughs> Як ти здох? А? Не матюкайся. Як ти, як ти помер?
Мої речі не підбирай, головне.
Ну, добре. Тут скелет. Походу скелет.
Закуп.
Походу тебе скелет забув.
Да ладно.
Може. Йой, скільки тут стекол.
Та ти де що я в яму впав?
Тут так много, багато стекол. Ти не, не уявляєш собі. Два стака ти зробив чи що?
Та.
На що? На що вони нам? Знову прорита яма. О, кріпер. О, блін. Я хотів порох.
Ендермен.
О, де, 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 де мені ендермен?
Вот там вот, в пещері. Бач його ноги, відьму я сам закопаю.
Де відьма? Блін, вона телепортувалася? Я. Я здох. Йома, тут кріпер перед моїми очима появився. Ай. Ти можеш представити собі? Кріпер перед моїми очима появився.
Прикинь.
А?
В мене теж і що.
<laughs> А, ладно. Йой, скільки там речей валяється моїх.